Казка Силун Оверко та бій у лісі забутих героїв. Частина перша. Зниклі імена. Після перемоги над загарбником Мовчуном і повернення духа вільної землі, життя у краю Силуна Оверка почало відновлюватися. Люди сіяли, співали, вчили дітей, дякували предкам. Проте в одному селі дідусь-літописець сказав Оверкові щось тривожне. Є ліс, он за рікою тіней, де забулися імена героїв. Їх стерли з пісень, прибрали з хрестів, викреслили з книг. І тепер, коли хто йде туди, сам себе забуває. Як таке можливо? Здивувався Оверко. Бо ворог прийшов колись із сокирою та брехнею. Він не тільки мечами, а й мовчанням боровся. Ліс стоїть мовчазний, затягнутий туманом. У ньому тіні тих, кого народ забув. Якщо не повернути їм імен, вони зникнуть назавжди. І знову Оверко взяв свою кобзу, вузлик з хлібом і рушив у путь. Перед ним простягалася далека дорога крізь поля, гаї, покинуті могили. Кожна могила ніби прошепотіла: «Згадай мене». Частина друга. Ліс, де час не йде. Ліс забутих героїв був не схожий на жоден інший. У ньому не було пташиного співу, дерева не шелестіли. Здавалося, що тут не існує часу, все стояло завмерле, вода не текла, вогонь не горів, навіть тіні не рухалися. На кожному дереві були вирізані імена, але їх було важко прочитати, ніби літери розпливались у вологому повітрі. Хтось колись писав «Марко з Поділля», але тепер лише лишились змазані лінії. Оверко заграв. Його кобза видавала м'які звуки, але вони розбивалися об тишу, мов хвилі об камінь. Повітря тут було густим, як дим. «Хто тут?» – запитав він. «Я прийшов згадати. Повернути вас?» У відповідь озвався лише шепіт. «Ми, ми, бо були, але нас немає. Ти запізнився», але він не покинув надії. Частина третя. Дзеркала пам'яті. В самому центрі лісу стояли кам'яні дзеркала. Вони не відбивали обличчя, лише образи битв, прапорів, облич воїнів, які зникли з хронік. Оверко торкнувся одного дзеркала. Перед ним з'явився козак у чорній свиті. Його очі були сумні, але горді. «Тебе нема в жодному підручнику. Як тебе звали?» Колись Іван. Іван з Гуляйполя. Я тримав оборону, коли вже всі пішли, але потім мене витерли. Тебе згадають. Я принесу твоє ім'я назад. Іван поклонився і розтанув, залишивши після себе світлу іскру. Вона влетіла в кобзу і зазвучала особливим тоном. Він торкнув інші дзеркала. Солдатка Уляна з Волині, партизан Остап, кобзар Левко. Кожне ім'я – це була історія. Частина четверта. Демон забуття.
Коли Оверко зібрав десять таких іскор, ліс затремтів. Із глибини тіней вийшов демон забуття. Його обличчя не мало рис, замість очей було ніч, замість рота – тиша. «Чого ти тут шукаєш, хлопче? Героїв, тих, кого ви стерли. Я прийшов повернути їм голос. А навіщо? Ніхто про них не питає, їм байдуже. Забуття милосердне, воно стирає біль, а з ним гідність. Без пам'яті ми – пил». І Силун почав грати. Кобза звучала про тих, хто стояв до останнього, хто не здався, хто любив землю більше за життя. Кожна нота – це було ім'я. Демон здійнявся у повітря і почав насилати тумани. Але пісня прорізала їх світлом. Вона проникала в коріння дерев, у землю, в повітря. Ліс почав оживати. Частина п'ята. Бій і повернення демон завив. Він збирав з неба хмари, з землі – холод. Але пісня Оверка розривала темряву. Вітер підхоплював мелодію, і дерева почали прокидатись. На корі проступали імена: Олена з Карпат, Трохим з Чернігівщини, Савка зі Слобожанщини. Кожне ім'я – це був промінь. Демон кинув останню тінь, образ Оверка самого, що говорить: «Забудь, залиш, не треба». «Але я не забуду!» – закричав Силун і вдарив по струнах. Коли останнє дерево заговорило, демон забуття зник. Із його тіні народився тремтливий голос, останній герой, якого забули найдавніше. Він схилився перед Оверком. «Ти знову зробив нас частиною пісні. Ми не зникнемо більше ніколи». Частина шоста. Повторення імен. Оверко повернувся додому. В селі почалися нові вечорниці. Діти записували імена, вчителі переписували хроніки, бабусі вишивали сорочки з новими орнаментами на честь кожного героя. У центрі села виріс пам'ятник – дерево з золотими листками, на кожному з яких ім'я. І щороку кожен приходив і торкався хоча б одного. Школярі приносили лампадки, літні люди з історії. І кожен вечір у селі лунав хор, пісня на честь тих, кого пам'ятають. Пісня, що починалась словами «Там, де імен не зітруть віки», бо пам'ять жива, ім'я не звук, це вогонь, який зігріває землю. Мораль казки – герої не вмирають, доки про них пам'ятають, а ім'я, сказане з любов'ю, стає світлом у темряві. Пам'ятай і будеш вільним. Кінець казки.